Всім привіт, це євронаші, і сьогодні ми говоримо про наступне. Мудрик відзначився асистом за Челсі. Циганков може залишити Жирону вже влітку. Зінченко травмувався, без нього Арсенал знову оступився. Соболь провів найкращий матч за Страсбург. Підпишіться на ютуб канал FanDay та вподобайте це відео. Михайло Мудрик повернувся в основу Челсі. В поєдинку проти Брайтона Роберто Де Дзербі українець відіграв дев'яносто хвилин і нарешті відзначився результативною дією. На тринадцятій хвилині він розігнав стрімку контратаку з власної частини поля, своїм зміщенням спантеличив суперників і покотив на Галагера, який прицільно пробив за меж штрафного. Це другий асист українця за лондонців. Однак Челсі не втримали перевагу і програли один два. Це четверта поразка синіх в останніх п'яти матчах і перший гол за цей період. А після матчу відбулася тепла зустріч Михайла з Роберто Де Дзербі, який першим з тренерів Шахтаря почав йому активно довіряти. Ну майже ось так. Від SofaScore Мудрик отримав шість і сім балів. Це третя оцінка після голкіпера Кепи та автора голу Галагера. По тепловій мапі можна сказати, що активним українець був всюди потроху. Він зробив тридцять чотири дотики до м'яча, лише шістдесят чотири і сім відсотків його пасів були точними. Один пас гострим, але жоден навіс з трьох не вийшов вдалим. Один удар в площину, два повз, три з восьми виграних єдиноборств і чотирнадцять втрат володінь. Англійська преса також поставила Мудрику середню оцінку за гру. Мудрик почав яскраво, провів гідну гру, яскравий і мав моменти, завдяки яким було зрозуміло, чому Челсі заплатив за нього такі гроші. А за інформацією видання The Telegraph, Мудрик потрапив у список семи гравців, навколо яких в Челсі будуватиметься команда під наступний сезон. Поставте лайк, щоб у нього все вийшло. Ми здогадувалися про це, але тепер знаємо напевне. Жирона для Віктора Циганкова – перевалочний пункт. Про це, зокрема, розповів агент Віктора Пере Гвардіола, рідний брат Пепа, не Пепи. Він зізнався, що переконав українця в тому, що Жирона буде для нього способом проявити себе в Європі і може стати трампліном. До речі, напишіть в коментарях, який європейський клуб ідеально підійшов би Циганкову, і поставте лайк цьому відео, аби цей перехід відбувся невдовзі.
Som i Girona, and gracias.
У матчі проти Ельче Циганков вийшов у старті і зіграв до фінального свистка, а його команда обіграла абсолютного андердога два нуль. сорок три дотики до м'яча, показник точності пасів у шістдесят три відсотки, дві гострі передачі, всі три неточні навіси, один з трьох вдалий гострий пас, один удар в площину, одна з двох успішна спроба дриблінгу, п'ять з десяти виграних єдиноборств і двадцять втрат володіння м'яча. Оцінка від SofaScore шість і дев'ять балів, шоста серед гравців Жирони.
Олександр Зінченко привітав з Великоднем красивими сімейними фото, а пізніше виявилося, що через травму паху він не зіграє проти Вестгема в дербі. Терміново вподобайку Сашкові для найшвидшого відновлення. Без нього Арсенал вів два нуль, але примудрився зіграти в нічию два два. Перевага над Ман Сіті скоротилася до чотирьох очок, але в містян гра в запасі. Віталій Миколенко вперше за шість турів А П Л вийшов в основі Евертона, але це не допомогло ірискам перемогти Фулгем один три. Миколенко був активним, здійснив одне перехоплення і три відбори, зробив шістдесят чотири дотики і мав показник точних передач у шістдесят дев'ять і вісім відсотків, одна з яких була гострою, і один з трьох довгих пасів знайшов адресу. Миколенко виграв три з п'яти єдиноборств, дві з чотирьох повітряних дуелі і припустив сімнадцять втрат володіння м'ячем. Оцінка українців від SofaScore шість і шість балів, п'ята серед гравців Евертона. Едуард Соболь повторив свій найкращий виступ за Страсбур. Він провів повний матч проти Аяччо, зробив чотири виноси і три відбори. сорок шість дотиків до м'яча, показник точності його пасів склав шістдесят вісім відсотків, три з семи довгих пасів досягнули мети. Виграв шість з дев'яти єдиноборств і дві з двох повітряних дуелі. Від SofaScore Соболь отримав сім балів. Це повторення його найкращої оцінки за час виступу у складі Страсбура. Від вас лайк йому за це. Команда Едуарда перемогла Аяччо три один, однак все ще перебуває в зоні вильоту Ліги один. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого.